Доброго дня! Завітайте зі мною в сільпо. Дивіться, тут така поличка є при вході. Я знайшла класну книжку. Жінка, яка має план. Мей Маск. Бачите? Що там? Життя сповнене пригод, краси і успіху. Завітайте в сільпо і купляйте книжечку. Та оце ж, мабуть, чотириста сорок дев'ять гривень ціна цієї книжечки. А ось іще є емоційний інтелект і біз... у бізнесі. Емоційний інтелект у бізнесі. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже така непогана книга, так вони хорошо зробили. Гіпотеза кохання. Ще буде вам гіпотеза кохання. І ось такі чи й цукерки тут продають. Он квіточка стоїть і дрова. Це в кого є частний будинок, взяли, купили в сільпо дрова і вперед. І пішли. Пішла я далі. О, кавун тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. сорок гривень кілограм кавуна. Вау! Оце ціна. Так що підходьте, купляйте. Дивіться, тут стільки всього багато і різного. Ой, йо-моє. Дивіться, скільки тут абрикоси перебрані, гнилих немає. Ще не вспіли погнитися, тільки-тільки завезли. Внешній вид доволі непоганий, він ще йде зі знижкою. сімдесят вісім дев'яносто дев'ять зелений цінник у вас буде, бачите? Оце такі непогані абрикоси. О, інжир, персик інжирний Іспанія, сто шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Вам з Іспанії привезли інжирного персика. Вон там мужчина яблука розпаковує і ніяк не може придумати ціну. Стояв оце, дивився, дивився на ці яблука. Яблуко муцу. п'ятдесят два дев'яносто дев'ять яблуко муцу. Яблуко Гренні Сміт сто тридцять гривень. Ціна тижня. Ой, ё-моё. Все тут таке, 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 всяке. А ну пішли там далі пройдемося. Що там ще є? О, персик, ціна тижня п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. Гляньте, персики доволі непогані. Це таке, як наші. Ну, цей зелений. Ну, зеленцем можна, в принципі, купити. А потім він якось і пахне, знаєте, такий запах доволі приятний персика. Мені подобається. Нектарин сімдесят два дев'яносто дев'ять, ціна тижня. Ну, тут трошечки підгулявшого багатенько, ось бачите? Ось такий є. Фу. І мошки літають. Тю. О, бачите, побиті.
Прилипло. І он є ще такі. А чого вони тоді по сімдесят два дев'яносто дев'ять? Нектарина, персик п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. Нектарин гніє дорогий, персик дешеве, но зелене. Нектарин Іспанія. О, сто шістдесят дев'ять гривень. Ой, йо-моє. О, іспанський. Це вони що, з того я... Ой, йо-моє. Оце іспанський за сто шістдесят дев'ять гривень. Це, мабуть, вони за тих ящиків переложили сюди і написали Іспанія. Оце ход конем, бізнес в сільпо тільки рулить, тільки то. Персик з Іспанії за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Манго п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. О, манго можна брати. Одна штука п'ятдесят чотири дев'яносто, п'ятдесят п'ять гривень. А подивіться. Ну, воно таке, знаєте, як би сказати, в'ялувате. Вон, воно м'якеньке. Якщо воно м'якеньке, то воно спіле. А хто його знає, може воно всередині і гниле. Так. Лайф шукають. Сім карти лайфа шукають, бачите? Черешня, ківі. Ой, йо-моє, ківі в своєму репертуарі. Вон, бачите? Ну, слава Богу, повибирали, мошок немає. Ну, ціна, мабуть, двісті сімдесят дев'ять гривень. Коротше, воно гніє, викидають, но ціну не снижають. Все не для людей, все не для людей. Слива червона гнила. Була сто двадцять дев'ять, стала шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. сімдесят гривень. Оце така слива, бачите? Ну, я б не сказала, що вона гарна. Так, далі виноград. Білий без кісточки. Був двісті двадцять дев'ять, став сто сімдесят дев'ять. Супер виноград. Ой, ё-моё, тут ще й мошки літають. Бачите, я їх прогнала. Вон вони лазять, лазять. Дивіться. О! Хто їх бачить, з того лайк, підписка і коментар. Ну, це такий виноград за сто сімдесят дев'ять гривень. Знижечка двадцять один відсоточок вам буде. Тут дольше ще є ось виноград. А що в них кукурузи немає? Ось ще один виноград, гляньте. двісті сорок дев'ять гривень. Супер виноград, завітайте в сільпо за виноградом, будете дуже задоволені. Сільпо рулить. Далі, черешенька. Черешенька. М, я не знаю, камера чи передає, чи ні, але вона погнила. Він теж, вона теж зі знижкою шістнадцять дев'яносто. А кукуруза, мабуть, десь там лежить. Щас я гляну, є тут кукуруза чи немає. Огірок естафета з'явився сімдесят дев'ять гривень. Хороша естафета. Залітай. Естафету купляй. Нема тут кукурузи, немає. Нема. Ви ж підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар.
Що тут по картоплі? Ну, картопля терас, як обично. Мита зелена картопля. Це новий сорт зелена мита картопля. сімдесят чотири дев'яносто дев'ять по сімдесят п'ять гривень. Іде ось така ще є картопля. Бачите, он. Мені розказують, що це, типа, таким не можна торгувати. Ну, ви ж бачите, а в сільпо таким можна торгувати. І в А Т Б можна, і в сільпо можна. Ну, вона зато двадцять чотири дев'яносто дев'ять, вмісто двадцять вісім гривень. Це вдіваєш перчатку, таку, знаєте, робочу. Приходиш сюди, обчухуєш грязь і набираєш картошку. Лайфхак, я вам підібрала, що з нею робити треба. Це отак. Що тут іще є? О, вогник горить, життя кипить, їда наготовлена. Залітайте. Он щось таке, суп якийсь, дев'ятнадцять дев'яносто за сто грамів червоний. І рибка є, і все, що хочеш, є. Ой, музика яка шикарна тут грається. Що тут динька? Ось диньку для вам. Динька, канталуп. З канталупи, з Гваделупи, блін. сто дев'ять гривень канталупа. О, диня П'єлла де Сапо. сімдесят вісім дев'яносто дев'ять. П'єлла. П'єлла. П'єлла де Сапо. Інтересно, вони оцю штуку помили. О, сок видавлюється, работає. Угу. А пахне апельсином. Вау. Оце так. Підпишіться, поставте лайк, напишіть коментарі. А ось тут ще є такий холодильник. І тут же одні жовті цінники помідор. Дивіться, тридцять вісім відсотків знижки, шість відсотків. Ой, йо-моє. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять огірок за чотириста п'ятдесят грам. Та нехай вони самі його їдять. Поупаковували. Ой, піду я, мабуть. Кукурузи я тут не знайшла, хоч вона і була. Значить, кукурузи тут нема. А може, вона там впереді, я йшла і її не замітила. На книжки зразу звернула увагу. Ні, тут нема кукурузи. Тут ось банани є отакі, бачите, маленькі банани. Зараз я вам скажу, по чому цей банан. шістдесят чотири дев'яносто дев'ять це обичний, а оцей маленький я не знаю. М. Чому цей банан? Тут ще багато всього.
Це здоровий, да?
Угу. тридцять дев'ять авокадо. сорок гривень авокадо. Поштучно, огірків вон вам наложили.
Нема тут кукурудзи. Добре, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Гляньте, які квіти ще гарні. М? Вибирайте любу квітку, яка вам подобається. Так, по цінам, зараз я вам скажу, дивіться, ось квітки гарні. Горщикова рослина драцена. двісті сорок чотири гривні. Ось вона. Гляньте, яка двісті сорок дев'ять гривень, невеличка. Ну, ціни тут космічні. В Епіку те ж саме. Фух, пішла я звідси. Трішки пройшлося. Піду я далі на вулицю і буду йти вже додомцю. В Рошен. Вон магазин Рошен, я туди навіть заходити не буду, бо я вже заморилася. Я не заморилася, я вже заморилася і пішла я додому. Гляньте, яке в нас сонечко, і на вулиці жара неймовірна.